Навчання в закладах освіти Шосткинської громади завершилося, але триває національний мультипредметний тест. Також учні можуть надолужити освітні втрати. Що стосується організації відпочинку, то у зв'язку зі складною безпековою ситуацією, на жаль, ми не можемо організувати повноцінне оздоровлення в заміському таборі, як ми це робили в попередні роки. Натомість працюємо над тим, щоб організувати одноденний відпочинок для наших дітей, молоді, ті, хто бажає, в одному з мальовничих куточків Шосткинської громади. З цією метою проводяться роботи з облаштування нормальних умов перебування, також розробляються екологічні стежини. Діти і молодь, які будуть перебувати там, зможуть і попрацювати на присадибній ділянці в супроводі представників екоцентру Сергія Корнієнка, пройти екологічними стежинами, ознайомитися з флорою, фауною нашого регіону, також обрати собі один з варіантів меню та приготувати їжу на вогнищі. Проведена вже зустріч з кухарями-дієтологами, складено 10 варіантів меню, з яких буде обиратися один варіант. Також активно співпрацюємо зі старостою. Вже розробляються екологічні стежини, будемо залучати вчителя історії, краєзнавця, який дуже гарно орієнтується в цій місцевості. Діти і молодь будуть перебувати в супроводі класного керівника або керівника гуртка позашкільного закладу освіти. Плануємо розпочати цю роботу за тиждень-два.